Про добровільне об'єднання з селом Заболоть. І там не було проведено ні громадських слухань, не було дотримання сроків. Але це не таке важливе. На сьогоднішній день ще є звернення трьох сіл. Це Стара Рафаловка, Собіщиці і Сапачів, напевно. Про об'єднання. Поки ми не розглянемо всі, ми не можемо проводити 4 вибори. Коли? Це по-перше. А по-друге, нам треба для себе з'ясувати, що місту Кузнєцовську дає добровільне об'єднання з навколишніми селами. В той час, коли вся земля в селах або розпайована, або вже роздана, коли в кожному селі є школа, є ФАПи, які ми повинні будемо утримувати за міський бюджет. Є дороги, які ми маємо привести в той стан хоча б як в Кузнєцовській, хоч в нас і поганенькі, але в них ще гірше. Є багато розповідей, що є фонд регіонального розвитку, з якого будуть виділятись кошти на об'єднання громад. По-перше, ці кошти виділяються тільки на сільських жителів, на 40 тисяч Кузнєцовська вони не виділяються. По-друге, є в державі там 4, ну 5 мільярдів в ДФРР. А на ремонт доріг по Україні треба більше 100 мільярдів. Хто перший вскочив, тим ще дадуть. Слідуюче питання, що буде через рік, через два з тим ДФРР? Питання дуже складне, ми не можемо так от. Ну, об'єднались ми з Заболоттю. В Заболоті давно хто був? Після повороту яка дорога? Хто її буде ремонтувати? У нас є кошти на це. В Заболоті є школа. Ця школа ляже на бюджет. Рахували, якщо, ну я не кажу цифру, я не знаю, скільки на одного жителя в бюджеті міста коштів. Ну, тобто, якщо сьогодні було 300 гривень, то після об'єднання з громадами стане 250 на одного жителя. Як пояснити жителям Кузнєцовська, чому вони повинні жити трошки гірше, а тоді села будуть жити трошки краще? Оцього я не можу. Мене обирали міським головою Кузнєцовська. Да, мені розказують, що об'єднана громада буде жити краще. Но краще, ніж села жили, да. Краще, ніж Кузнєцовськ жив? Ні. На сьогоднішній день я повинен захищати інтереси громади Кузнєцовська, яка обирала і мене, і обирала вас депутатом. Нещодавно депутати Володимирецької районної ради були на екскурсії на атомній станції, потім була зустріч з генеральним директором. І на цій зустрічі прозвучало, що в зв'язку з об'єднанням Заболоттю скоро будуть перевибори і міського голови, і цієї ради, яка не до вподоби нашій Рівненській АЕС.
2002 рік, коли наше місто Кузнєцовськ займало площу спальних районів. Тобто місто наше було мікрорайони, де проживають мешканці. Все останнє було не наше. І коли в той період тодішня влада хотіла, щоб всі податки сплачували за місцем реєстрації атомної станції, атомна станція, ви знаєте, до того часу розташовувалася на території Заболотівської сільської ради. Тоді була проведена дуже велика робота. І от тепер то, що місто є, коли атомна станція та промзона відійшла у місто, це було за погодженням із селом Заболоття, з їх депутатами. Тоді проголосували, внесли зміни і передали землю міській раді, місту Кузнєцовську. Створений і зроблений відповідний генплан, витрачені великі кошти для того, щоб місто, село Заболоть увійшло до міста Кузнєцовська як мікрорайон. Воно мало зникнути взагалі із карти України. Чому це не зроблено за 10 років, я не знаю. Чому хто не хотів зробити, чому хтось боявся, хтось сказав, для чого мені той геморой. Але тепер виникла у нас інша ситуація, у нас прийнятий закон про об'єднання громад. І я хочу повернутися до нашого рішення. Ви читайте те, що ви будете голосувати. Зупинити дію рішення 58-ї сесії Кузнєцовської міської ради та тому подібне до перспективного плану формування території громади, до надання згоди територіальними громадами, які входять до території об'єднання громади, відповідно до плану. Ось є план, затверджений обласною радою. Згідно того плану, до нашого міста, до нашої об'єднаної громади відноситься Заболоття, Сопачів, Стара Рафалівка. Міський голова пояснив, Заболоть згоду своє дало, сесія міської ради, Сопачів дав згоду, я сьогодні почув, і Стара Рафалівка дала згоду. Тобто згоду вони дали. А ми пишемо зупинити дію рішення до надання згоди. До якої згоди? Вони вже надали згоду. Тобто вже оцей проєкт рішення нікчемний виходить, якщо вони надали згоду. Адже тому, згідно того подання, згідно закону, стаття 6 закону про об'єднання громад, територіальних громад, передбачено, що після звернення громади, ініціатора села, наш міський голова має протягом 30 днів вжити певні процедурні законні рішення для того, щоб надати відповідну відповідь, провести відповідні слухання і так далі. Цього зроблено не було. Тобто свідомо питання затягується і говориться до надання згоди. Та була згода, є згода. Тому якщо хочете іншу мотивацію, поміняйте іншу мотивацію. Але не пишіть до надання згоди, бо вона є.
Надання згоди територіальними громадами. Ви так прочитали?
Так?
А Кузнєцовськ є громада?
Тому, якщо є звернення, згідно закону, ви протягом 30 днів після поступлення звернення маєте організувати процедуру згідно чинного законодавства, щоб отримати нашу згоду громади або не отримати. Ви раніше то проведіть, а після того, коли не отримаєте згоду, зробіть оцей крок, приймайте це рішення. Зрозуміло. Так, я здається, правильно висловився.
Ну, ви.
Дякую.
А тепер ще я поясню. В цей період, поки ми отримуємо згоду, деякі особи можуть звернутися і до депутатів Верховної Ради, і ще до когось, і прискорити призначення виборів в Кузнєцовську на підставі згоди про об'єднання з Заболотською сільською радою,
Як приймали Вараш.
не чекаючи рішення про згоду Собіщиць, Сапачова чи Старої Рафаловки.
Там в них є згода.
Тому ми сьогодні не скасовуємо рішення, а пропонується зупинити, поки ми всі не розглянемо, не надамо згоду або відмову громадам, і тоді один раз це все має робитись, а не в угоду, тому що отут сидить ця частина залу, яка дуже хоче перевиборів, їх не влаштовує міський голова, їх не влаштовує більшість. Вони що хоч зроблять, щоб тільки не зупинити дію цього рішення. Бо це їх остання надія, як повернутись до влади.
Заболоття привабливе село, дуже гарне, затишне, це знають усі. От, з усіма комунікаціями і тепло, і вода, холодно-гаряча, водовідведення, все є, абсолютно. Згідний з Сергієм Івановичем лише в тому, що дійсно та дорога від поворота, про яку він говорив, сьогодні у нас в аварійному стані. Наперед відповідаю, що прийнято рішення громадою села про ремонтні роботи по даній ділянці дороги. І меценат-благодійник Віктор М'ялик запевнив в своїй допомозі, тому, не чекаючи грошей ні від об'єднання, ні від якогось там фонду регіонального розвитку, ця ділянка дороги буде відремонтована. Але хочу сказати наступне. Сьогодні Заболотівська сільська рада із погодженням із міським головою виділяє знову ж таки землю для жителів міста Кузнецовська, учасників АТО. Представники спілки АТО сьогодні це підтвердять і не дадуть мені збрехати. 10 гектарів землі сьогодні ми відводимо для учасників АТО і, якщо я не помиляюсь, 87 ділянок виділено для суто учасників АТО жителів міста Кузнецовська. Ми могли би це розглянути для жителів Атошників Рафалівки, Полиць, Суховолі, Довговолі, Володимирця, Мульчиці і так далі. Ми його віддаємо суто для мешканців Кузнецовська. В нас прекрасна школа, у нас прекрасний ДНЗ-садок, які не потрібні додаткові кошти з якихось вливань на замінені всі вікна, ви читаєте тепер в пресі. У нас прекрасні педагогічні колективи, що в садочку, що в ДНЗ. І затрат для при об'єднанні таких міська рада в разі об'єднання із Заболоттям не матиме, я вас запевняю, не матиме. І це є лише чутки. Але повернімося давайте до того ж року, про який Степан Іванович сьогодні сказав, про те, що в певний рік Заболотівська сільська рада передала під міську раду землю, на якій сьогодні розташована Рівненська атомна електростанція. Якщо тут є компетентні присутні люди, нехай скажуть, скільки сьогодні міський бюджет отримує коштів від оренди, від тої землі, яку Заболотівська сільська рада передала в постійне користування. Скажіть, будь ласка, яка ціна, якщо у вас є, Сергій Іванович, щоб я не... До 30 мільйонів гривень сьогодні міський бюджет отримує за землю, яку колись Заболотівська сільська рада передала. Давайте повернемося, якщо сьогодні так категорично проти, це моя думка як сільського голови, якщо так сьогодні категорично проти, чи зупиняємо, чи взагалі до якогось там моменту ми його це відложуємо, давайте приймемо таке рішення, щоб повернути в Заболотівську сільську раду оцю оренду, за яку порядку 30 мільйонів, і тоді ми побачимо, хто буде до кого проситися. Дивіться, я чому так кажу? Ділянка дороги, яка потребує ремонту протяжністю 3 кілометри. Якщо сьогодні замовити спеціальні підрядні фірми, це буде коштувати 5 мільйонів гривень, а мені буде йти 30 мільйонів, правда ж я ж це? От. Тому я зможу і забезпечити і освіту, і медицину в своєму селі за ці 30 мільйонів, ще й вам надам дотацію міському бюджету, якщо в цьому буде потреба і прохання. Сьогодні проблеми в жителів міста Заболоття немає. Я відповім на ваше запитання. Я сільський голова офіційно з 5 листопада 2015 року, ось, і до сьогоднішнього дня за свою посаду абсолютно не тримаюся. І готовий сьогодні з вами сідати в робочій групі і доводити до кінця це об'єднання, яке тягнеться вже ганебний десяток років. Але хочу сказати наступне. У 2009 році, під час виборної каденції минулого разу, ось озвучені були такі репліки від кандидатів на посаду сільського голови і інших зацікавлених осіб, що коли в 2010 році віддавалися земельні ділянки, їх було 44, і половина із них отримали жителі міста Кузнецовська.
Ось я не розумію, на яких підставах, це не учасники тоді ще АТО, я не розумію. Серед тих там є і прізвища, які ви мені озвучуєте, на превелику радість я цим людям земельні ділянки не надавав. Ось, але рішення я змінити не можу і забрати не можу, ви знаєте, про кого ви говорите, ось, але ви ще не знаєте, про кого ще мова й не йде. Ось, але це питання зовсім інше. Я хочу вам сказати, коли видавалися жителям міста Кузнецовська, які потребували земельних ділянок, так, то тоді була мова така: дають тому, то той зробить світло. Дають тому, той проведе воду, дають тому, той зробить дорогу. Сьогодні в тому масиві, де оце, про які мова йде, немає ні світла, ні води, ні дороги, і не скоро воно там з'явиться. Ось, тому це питання таке. Але я сьогодні, як сільський голова, представляю тут серед свою громаду, я хочу звернутися до вас із проханням. Нам треба відновити робочі групи сторони Заболотівської сільської ради, сторони міської ради, сісти за стіл і говорити про те, скільки на наше утримання буде йти, бо ці цифри не підраховані ні у вас, ні в нас. Скільки нам затрати будуть на сільську школу, скільки будуть затрати на ДНЗ чи інші якісь заклади. Приймати тоді спільне рішення. Бо тому що це зупинилося ще з минулого року, і жодних консультацій, жодного питання не піднімалося і не обговорювалося. Сьогодні, я кажу, як сільський голова, ми йдемо повністю в міській раді на всі уступки. Навіть той один цікавий такий факт. Кажу, у вас є дитяча юнацька спортивна школа, тут працівники від спорту виступали. Скажіть, будь ласка, де ваші дитяча юнацька спортивна школа, вища ліга, юнаки двох років народження 2003-2001 проводять свої матчі? Де? В Заболоті. Чому вони не проводять в місті Кузнецовську? Тому що є погодження, дайте, не перебивайте. Тому що немає у вас стадіону. В Заболоті він вкрай вже в ганебному стані, але як і сільський голова одноосібно прийняв рішення, і ваші діти грають в Заболоті безкоштовно. Ні я з них навіть ні оренду не беру, нічого, ні копійки. І навіть рішення виконкому не збирав, щоб дати згоду. Одноосібно прийняв рішення, потиснув руку, що тому що де дітям цим діватися, під під'їздами вас буде чи грати, займатися спортом. Я зі своєї сторони, як сільський голова, представляючи свою громаду, йду абсолютно на всі поступки.
Питання не скасування, питання зупинення до вивчення всього комплексу об'єднання.
На дні депутата я озвучував думку, що давайте хоча б серед депутатів запросимо якихось експертів, обсудимо, побачимо, порахуємо, посчитаємо, щось визначимо, плюси-мінуси. Від мене, як від депутата, да, це було ініційовано. Від міського голови і виконавчих органів ради ніяких не було зроблено кроків. Тобто навіть не йдеться мова про те, щоб громаду запитати, а не йдеться мова навіть про те, щоб і депутатів запитати, і обговорити з ним це питання.
Рішення прийнято.